Так, що тут на другому? Йо-майо, хлопці, що це, що, за- що за ро... Ти чого в морозилці риєшся, Максим?
Та не шукаю, може, якісь євро є.
За- Закри, закриту морозилку з Німеччини. Василь, я їхав з Львова, ми побутову техніку продавали. Що це за ровери стоять?
Чоловіче, подивись, яка батарея. п'ятдесят поїде.
Яка батарея, то ровер?
То батарея на ровері, то електроровер. п'ятдесят розганяється, з, е, якщо я там сижу сто двадцять кіля майже.
Ти бачив, що на вулиці дощ іде? Які ровери? На що ви їх сюди завезли?
А я між ним буду їздити.
Боже, паска на носі, а вони ровери продають. Гляньте краще, скільки в нас тут крутезних плит є. Хлопці тут просто плит валом, у мене в Хмельницькому стільки немає в магазині. Духовочки газові, електричні, п'ятдесятки, шістдесятки, коричнева, біла, сіро-чорна, нержавейка, е, газ-контроль, електрозапал. На касту у нас два роки гарантії, ціни, дивіться, дев'ять п'ятсот, десять чотириста, дев'ять сімсот, вісім сімсот, дев'ять п'ятсот десять, вісім двісті, отака ханса крутезна є, шістдесяточка. Ти далі в тих роверах риєшся?
Так.
Магазин в місті Львів, вулиця Стрийська, сорок п'ять. Ну, я не знаю, комусь треба ровера, то заходьте до хлопців, вони тут вже от десь характеристики понаклеювали.
Залітайте, магазин Star Стрийська сорок п'ять, ви знаєте.
Я вже сказав.